Sebto презентує.
П'ятниця, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, а завтра дев'ятнадцяте. А що це означає? А це означає, що завтра Sebto виповнюється два роки. У нас день народження. Рівно два роки тому ми презентували свій новий бренд і завершили трансформацію з громадської організації в онлайн-медіа. Дякуємо тобі, хто з нами більше двох років, і тобі, хто з нами з жовтня дві тисячі двадцять другого, теж дякуємо. І якщо ти зі Sebto лише другий випуск ранкового допіо, ми також дуже дякуємо за те, що дозволяєш нам засідати у твоїй голові і завжди розповідати там цікаві та корисні історії, разом вчитися вести облік витрат, часто злитися на Трампа, експериментувати і додавати до морозива сіль та олію, інколи занурюватися у чорноту діді, піклуватися про нашу культурну спадщину, шукати клопоти і шиперити Жордана Барделла та Габріеля Аталя. Скромність не наша чеснота, тому на твої вітання ми не будемо відповідати «Ой, та шо ти, та не треба, та ми нічого не готували, а в нас не прибрано». По-перше, на заводі нещодавно був клінінг, тож усе прибрано. По-друге, ми таки наготували дещо. Наприклад, вчора і позавчора ми записали нові епізоди подкастів «Чим хата багата», «Не мали дівки клопоту» і «Голодним не слухати». Тож скоро чекай на свіженький контент. По-третє, твої вітання ми готові приймати у формі коментарів, лайків, зірочок та згадок у соціальних мережах. Вітай нас у своїх твітах, дописах і сторіках. По-четверте, окрему гостину підготували і на Патреоні. До дня народження Sebto ми створили окрему опцію, вартість якої один долар. Це невелика сума, але твоя однодоларова підписка стане для нас цінним знаком підтримки нашої роботи. Тож спеціально для цього нового слоту на Патреоні ми підготували дещо особливе – відеолистівку від нашої команди. А огляд новин сьогодні ми розпочнемо міграційною темою. Цього тижня її розглядає саміт Є С у Брюсселі. Напередодні зустрічі між лідерами та лідерками блоку не було ніякого консенсусу, як найкраще сформувати свою міграційну політику та політику надання притулку. Олаф Шольц мав сподівання, що вдасться виробити спільну загальноєвропейську стратегію. Про рішення, які прийняли чи не прийняли у Є С, ми розповідатимемо вже у понеділок, бо пишемо цей випуск до саміту. Але з темою міграції ми далеко ще не закінчили на сьогодні.
Минулого року в листопаді ми розповідали, що Італія збирається побудувати в Албанії центри, щоб переправляти туди мігрантів. Угода, підписана двома державами, передбачає, що Албанія розміщуватиме у себе до трьох тисяч чоловіків-мігрантів, а Італія прискорить розгляд їхніх заяв про надання притулку. Згідно з міжнародним законодавством і законодавством Є С, мігранти збережуть своє право подати заяву про надання притулку в Італії. Цю домовленість минулого року схвалила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн як приклад нестандартного мислення у вирішенні питання міграції. Правозахисні групи своєю чергою попереджали, що вона створює небезпечний прецедент. Перші два центри в Албанії італійський уряд відкрив минулої п'ятниці. Спершу вони зможуть прийняти до чотирьохсот мігрантів, а за кілька тижнів – вісімсот вісімдесят. До Албанії з Італії планують переселяти чоловіків, яких перехопили в міжнародних водах під час спроби потрапити до Європи. В Італії залишатимуться жінки, діти, люди похилого віку, люди, які мають захворювання та постраждалі від тортур. Сім'ї не розділятимуть. Першу групу мігрантів цього тижня вже перевезли з Італії до Албанії. Військово-морський корабель відплив від острова Лампедуза з шістнадцятьма чоловіками на борту. Десять з них приїхали до Європи з Бангладеш, а шестеро з Єгипту. Усіх чоловіків перехопили в Середземному морі, коли їхній човен вийшов з Лівії. Речник агентства ООН у справах біженців, яке раніше висловлювало стурбованість ідеєю італійського уряду, заявив у понеділок, що одна з команд агентства проводила на борту судна незалежну моніторингову місію. Організація контролюватиме перші три місяці перенаправлення мігрантів до Албанії, щоб допомогти захистити їхні права та гідність. Робота двох центрів обійдеться Італії в шістсот сімдесят мільйонів євро за п'ять років. Об'єкти знаходяться під італійською юрисдикцією та італійським управлінням. Албанські службовці забезпечуватимуть зовнішню охорону. Про міграцію продовжуємо новинами з Польщі. Минулого тижня там відбувся з'їзд партії «Громадянська платформа». Прем'єр-міністр Дональд Туск під час свого виступу анонсував нову міграційну стратегію свого кабінету, яка дозволить відновити контроль та забезпечити безпеку. План уряду Туска спрямований, зокрема, на вирішення недоліків та корупції у візовій системі Польщі та кризи на кордоні з Білоруссю, який намагаються перетнути десятки тисяч мігрантів. Нагадаємо тобі, що ще з кінця дві тисячі двадцять першого режим Лукашенка допомагав мігрантам з Азії, Африки та Близького Сходу нелегально перетинати польський кордон. У багатьох з тих, кого спіймали під час перетину кордону, також виявили російські візи. Більшість мігрантів, яким вдалося потрапити до Польщі, не залишалися у ній, а прямували далі на захід, зокрема до Німеччини. У відповідь влада Німеччини запровадила контроль на кордоні. Як наслідок, цього року зросла кількість людей, які шукають притулку в самій Польщі.
Одним із елементів нової міграційної стратегії Польщі стане тимчасове призупинення права на притулок. Минулого тижня на партійному з'їзді Туск заявив, що вимагатиме визнання цього рішення в Європі, тому що, цитуємо, «ми добре знаємо, як Лукашенко, Путін і торговці людьми використовують право на притулок, заперечуючи всю його суть». Згідно з міжнародним правом, країни зобов'язані надавати людям право подати заявку на отримання притулку. Комісар Ради Європи з прав людини та спеціальна доповідачка ООН з прав мігрантів звинуватили Польщу в порушенні цього зобов'язання. Попри критику, у вівторок пізно ввечері польський уряд схвалив міграційну стратегію із положеннями про призупинення права на притулок. Опісля, під час виступу в парламенті, таке рішення розкритикував і президент Анджей Дуда. Мовляв, воно зашкодить білоруським дисидентам, які тікають від репресій. Туск відповів, що критика Дуди була дурною, оскільки нова стратегія спрямована проти мігрантів, яких білоруська влада навмисно відправляє через польський кордон. Не було жодного випадку, щоб білоруські опозиціонери перетинали польський кордон групами, організованими Лукашенком, заявив прем'єр-міністр. Міграційна стратегія, яка також спрямована на заохочення поляків за кордоном повернутися додому, тепер стане предметом публічних консультацій. Пізніше її пункти включать до різних законопроєктів. За них голосуватиме парламент. У разі успішного голосування прийняті закони має підписати президент. Лише тоді вони набудуть чинності. Дональд Туск також бере участь у саміті Є С в Брюсселі. На партійному з'їзді минулого тижня він обіцяв, що вимагатиме, аби Європейський Союз визнав задумку уряду Польщі і повторив свою критику щодо запропонованого міграційного пакту, який передбачає переміщення деяких шукачів притулку між державами-членами Є С. Про те, що напрацювали у Брюсселі, слухай вже у понеділок. Далі ми ще ненадовго зачепимо тему урагану Мілтон, але спершу в дечому зізнаємося. Пам'ятаєш, як вересень ми оголосили місяцем подкастів, щодня випускали ранкові дріпи, а дружні бренди поділилися з нами промокодами. Так ось, ми дещо осоромилися. Попросили у кондитерської «Номер дому» промокод, але, мабуть, серед атракціону контенту ми забули додати його в якийсь з випусків. Це просто неприпустимо. Виправляємося. За купоном «Sebto» латинкою і маленькими буквами ти отримаєш десять відсотків знижки на всю продукцію «Номер дому», окрім благодійних шоколадок, футболок та подарункових сертифікатів. Кондитерська нещодавно нам надсилала шоколадки у подарунок, і вони були ну дуже смачні. Впевнені, що і фадж, м'яка цукерка, що тягнеться у роті, і варення такі ж неймовірні. Тож щиро рекомендуємо тобі ці солодощі на правах любові. Зверни також увагу, що «Номер дому» разом з фондом «Повернись живим» створили шоколадку «Залізно поруч». У ній смак дому – яблука. Прибуток з кожного смаколика буде перераховано на евакуаційні автомобілі, щоб кожен дім і телефон в ньому дочекався на тих, хто ось-ось приїде на яблука.
Лінк на сайт кондитерської «Номер дому» ми залишаємо в описі до подкасту. І щойно дозапишемо цей випуск ранкового допіо, підемо також по благодійну шоколадку і абрикосовий чатні. У понеділок ми розповідали про дезінформацію навколо ураганів у США, зокрема ту, що стосується FEMA – Федерального агентства з управління надзвичайними ситуаціями. Тепер ми можемо спостерігати реальні наслідки накруту населення деякими недобродіями. У Північній Кароліні ураган Гелен близько двох тижнів тому багато міст майже стер з карти. Багато людей залишаються зниклими безвісти. Зараз дезінформація та чутки там дуже ускладнюють процес відновлення. Ще минулого тижня Washington Post писали, що найвищі посадові особи Північної Кароліни та FEMA зазнали низки антисемітських нападів і непокоїлися за свою безпеку. Зокрема, на Ікс розганяли нічим не підкріплені твердження, що чиновники-євреї змовляються, щоб організовувати катастрофи, саботувати відновлення та конфіскувати майно постраждалих. На вихідних FEMA розіслало рекомендацію агентствам, які допомагають на місцях з операціями відновлення, перемістити своїх працівників, адже військовослужбовці натрапили на вантажівки озброєних ополченців, які заявили, що полюють на FEMA. У суботу в окрузі Резерфорд також отримали дзвінок із попередженням, що білий чоловік із штурмовою гвинтівкою заявив, що хоче нашкодити співробітникам FEMA. Чоловіка, підозрюваного у погрозі, ідентифікували як сорокачотирьохрічного Вільяма Парсонса. Його заарештували. В офісі шерифа округу заявили, що чоловік під час затримання був озброєний пістолетом і гвинтівкою. Його звільнили під заставу в десять тисяч доларів. У понеділок представники FEMA повідомили, що повернуться до нормального режиму роботи, оскільки загрози виявилися не настільки серйозними, як здавалося. Водночас персонал агентства не буде обходити усі постраждалі території від дверей до дверей, як це було раніше, а працюватиме у фіксованих точках. У минулому випуску у контексті поширення дезінформації ми згадували про Дональда Трампа та Ілона Маска і забули про Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен-республіканку. Вона все пише і пише, що уряд всім бреше, що не може контролювати погоду, бо насправді може. Чому закоханість британського уряду в Тейлор Свіфт добігає кінця, пише Політіко. Йдеться про те, що лейбористи розглядають можливість послабити захист авторських прав. Це розходиться з інтересами артистів та артисток Тейлор Свіфт зокрема, оскільки у разі прийняття змін на їхній творчості навчатимуть моделі штучного інтелекту. Детальніше розповідаємо на Патреоні. Нагадуємо, що окрім звичних слотів, ми додали там ще й святкову однодоларову підписку, спеціально до дня народження Sebto. Будемо раді бачити тебе у нашій спільноті.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Пам'ятаєш, ми розповідали, що останки Колумба знаходяться таки у Севільї. Так ось тепер відомо і про етнічне походження мореплавця та колонізатора. Христофор Колумб був іспанцем та євреєм. До нових антисемітських теорій змови у США три, два, один. Втім, про них не у цьому подкасті. Повернімося на трішки до того, як вдалося з'ясувати походження Колумба. Цьому відкриттю передували двадцять років досліджень під керівництвом Хосе Антоніо Лоренте, судово-медичного експерта та професора університету Гранади. Хоча науковці не змогли точно визначити місце народження колонізатора, вони встановили, що він точно не походив з Генуї, як про це гадали раніше. Власне, вони спершу вивчили його етнічність і на основі цього вже будували припущення та висновки про місце народження. Оскільки у Генуї в п'ятнадцятому столітті євреї не мешкали, то ймовірність, що Колумб там народився, мінімальна. Ймовірно, він походив з іспанського середземноморського регіону. До того, як королева Ізабела і король Фердинанд наказали євреям і мусульманам прийняти католицьку віру або залишити іспанські землі, там мешкало близько трьохсот тисяч євреїв. Потім багато з них розселилися по всьому світу. Вигнання євреїв з Іспанії відбулося в тисяча чотириста дев'яносто другому році, у тому ж році, коли Колумб здійснив свою першу подорож до Америки. Професор Лоренте припускає, що мореплавець приховував свою ідентичність, щоб уникнути релігійних переслідувань у Європі. Як про останки, так і про походження Колумба дослідники, які досліджували ці питання, розповіли у документальному фільмі на іспанському телебаченні. Інші науковці висновки колег сприймають обережно, оскільки у фільмі не продемонстрували жодних даних, які використовували під час аналізу.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Франції триває судовий процес над Марін Ле Пен, її партією «Національне об'єднання» та ще двадцятьма чотирма особами, яких звинувачують у нецільовому використанні коштів Європарламенту. Гроші скеровували на оплату праці партійних співробітників у Франції. Марін Ле Пен виступила на суді проти цих звинувачень, заявивши, що не бачить чіткої різниці між внутрішньою політичною роботою та роботою партії у Є С. Політикиня стверджує, що роль депутата Європарламенту включає в себе просування порядку денного своєї партії у своїй країні, а не лише роботу над законодавством у Брюсселі. Якщо суд винесе обвинувальний вирок, то обвинуваченим загрожує серйозне покарання, включаючи до десяти років ув'язнення і штрафи в розмірі одного мільйона євро. Судовий процес може також вплинути на політичне майбутнє Ле Пен. Обвинувальний вирок, можливо, призведе до заборони обіймати державні посади на строк до десяти років.
Канада звинуватила Індію в організації вбивства і здирництві з метою залякування сикхських активістів і вислала шістьох індійських дипломатів. Канадські чиновники за підтримки Еф Бе Ер стверджують, що Індія створила в Канаді злочинну мережу, націлену на сикхів, що викликає занепокоєння щодо іноземного втручання і загрожує суверенітету Канади. Колись ми вже розповідали про вбивство сикхського активіста Хардіпа Сінгха Ніджара і те, що канадські правоохоронні органи відразу припускали, що уряд Індії причетний до цього. Індія у відповідь вислала шістьох канадських дипломатів, заперечуючи свою причетність до вбивства Ніджара і звинувачуючи Канаду в переховуванні сикхських сепаратистів. Уряд Сполученого Королівства припускає, що у дві тисячі вісімнадцятому році Владімір Путін особисто санкціонував отруєння новачком колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. Атака нервово-паралітичною речовиною могла призвести до загибелі тисяч людей. Скрипалі вижили, але померла Дон Стерджес, яка випадково піддалася впливу отрути. Юридичні представники Скрипаля критикують і британський уряд за те, що він не забезпечив належного захисту колишньому шпигуну, зробивши його вразливим до замаху. Розслідування справи все ще триває. Ізраїль атакував Набатію, місто на півдні Лівану. У результаті удару загинули мер і щонайменше п'ятнадцять інших людей. Окрім цього, у Лівані зафіксували випадок захворювання на холеру. Тож Міністерство охорони здоров'я країни заявило про впровадження національного плану боротьби з холерою. Парламент Італії ввів кримінальну відповідальність за користування послугами сурогатних матерів, які живуть за кордоном. Порушення закону тепер загрожуватиме ув'язненням і штрафом до одного мільйона євро. Домашнє сурогатне материнство в Італії заборонили ще раніше. Активісти планують оскаржувати закон, оскільки рішення парламенту непропорційно впливає на одностатеві пари, яким також заборонено усиновлювати дітей. Це був двісті сімдесятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.